Ці проблеми України в результатах виборів 2019 року. От і все. Треба це чесно сказати. Ми йшли шляхом реформ, перетворень, суспільного оздоровлення 2019 року. Український народ зупинив це своїм голосуванням. Але я розумію, що краще бути бідним і хворим, ніж багатим і здоровим. Це така українська народна мудрість. Петро Порошенко лідер політичної сили, яка сповідує цінності, які близькі мільйонам українських. Державників, на цьому можна крапку поставити. Ідеальних лідерів таких політичних сил немає. Прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон, скажімо, теж з цінності, які подобаються мільйонам його виборців Великої Британії. Він не ідеальна людина. До нього мільйон претензій. В мене також. Але якщо б я був би виборцем консерваторів, я голосував би за консерваторів Великої Британії, а не голосував би невідомо за кого, просто тому що мені не подобається поведінка чи зачіска Бориса Джонсона. Чи його там політичні якості, тому що він лідер певної політичної сили. А у нас люди голосують не за політичний курс, а за особистості і потім розплачуються за це роками сидіння в глухому куті. Ті, Які так. голосували за Зеленського, вони ж не за цінності, не за ідеї голосували. Вони голосували, тому що їм сподобався телевізійний комік. І звичайно виглядають в очах всього цього світу. Ну просто я не знаю, не хочу навіть називати як. Але не дуже смачно, я б сказав. Uh -huh. Так от я. В тисячний раз закликаю і на парламентських і на президентських виборах голосувати е не за особисто а за курс. Люди, які говорять, що вони голосували за Зеленського, просто тому що вони голосували проти Порошенка. Для мене невиправні ідіоти. Розумієте, це просто ідіотизм, тому що у вас є курс пов'язаний з розвитком країни, і ви голосуєте проти цього курсу, просто тому, що вам не подобається людина, яка втілює цей курс, і замість цього голосуєте за людину, яка невідома взагалі що вам пропонує. Ну як вас можна назвати? Ви чесно кажучи, сповна розуму чи ні, і вас таких більшість людей. Ну звичайно, в цьому цивілізованому світі до вас ставляться як не до дорослих людей. І вам кажуть, та да подорослішайте вже, якщо у вас буде можливість, що вас не розбомлять, і я кажу українцям завжди: виходьте з цього дитячо-інфантильного совкового віку. Ви вже зробили 19-го року помилку, яка вже коштувала величезні кількості ваших співвітчизників. Які, на жаль, пішли в інші світи у зв'язку з пандемією. Життя багато хто міг би не піти, якби влада правильно провела кампанію в вакцинації. вакцинації тощо, тощо, щоб не сиділи б і не чекали б. відкатів. Ну ви зрозумієте про що mm -hmm. да, звичайно зараз теж багато з вас може розплатитися mm -hmm. з нас за вашу дурість. Ну не дурійте кожні 5 років, блін. Ну, не можна ж такими людьми весь час будувати державу, які не хочуть нічого будувати, які не розуміють різницю між особистістю і програмою, між курсом і своїми оподобаннями, які вірять олігархічним телевізійним каналам. І ці люди вперто продовжують наполягати на правоці того ідіотизму, який вони втілюють в життя. От в чому можа! Вони не можуть самим собі сказати в дзеркало: я помилився, я більше так не буду робити. Я не хочу дивитися в очі своїм дітям, які потім будуть говорити: Та ти що, що ти робив взагалі? Що тобі в голові було в молодості? Я вже не кажу про старість. Якщо не буде великої війни, то ситуація є абсолютно зрозумілою. Ніякого зеленського з слуг народу просто не буде ні на політичній арені України в найближчому майбутньому. Рейтинг Зеленського, як я вам казав, буде рано чи пізно, неодноразово рано чи пізно дорівнювати нулю, і це і є нормальна температура українського суспільства. Поки в українському суспільстві є 15-10% людей, які підтримують зеленського, це онкологічно хворе суспільство.